Напередодні новорічних свят Севастопольська дитячо-юнацька спортивна школа для інвалідів приймала гостей. Із подарунками під ялинку до вихованців закладу завітали представники Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя.
У наступному році міська спортивна школа для дітей з фізичними вадами відзначить свій 14-й день народження. Сьогодні тут під керівництвом досвідчених тренерів підкорюють спортивні вершини більше 150 юних севастопольців. Починаючи з молодшого шкільного віку, вони навчаються плаванню, легкій атлетиці тощо.
Труд этих ребят и их достижения вызывают восхищение, потому что требуют немалых душевных сил и физических усилий и постоянной ежедневной работы над собой. Ну и достижения ребят тоже впечатляют. Наши спортсмены общества «Инваспорт» неоднократные призеры и международных соревнований, и республиканских соревнований, и паралимпийских игр. Поэтому, безусловно, без внимания они нашего никогда не остаются.
Напередодні Нового року за сприяння фонду «СЕРС» для вихованців школи влаштували святковий бал. Проте співробітництво благодійників і спортивного навчального закладу триває вже не один рік. В межах програми «Щасливе дитинство», ініційованої президентом фонду Павлом Лебедєвим, допомагають у проведенні спортивних змагань, дарують подарунки.
Очень радостно и приятно, что Фонд социально-экономического развития Севастополя Павла Валентиновича Лебедева вот уже несколько лет подряд приходит к нам на наш праздник, в нашу семью со своими подарками и приносит радость и детям, и взрослым.
В свою чергу керівники школи подякували президенту фонду Павлу Лебедєву і передали для нього пам'ятний подарунок на вдачу – символ наступного року.